Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Geely Emgrand E C сім дві тисячі дванадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і вісім, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, офіційний, має одного власника з моменту покупки і має п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, весь у рідній фарбі. Лінзована оптика, туманки, встановлені оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на зимовій гумі, парктроніки. Є по кузову присутні сліди експлуатації, але це бампер, то не є критично. Перейдемо до салону, до комплектації. Звичайно, у нас шкіряне сидіння з електрорегулюванням, люк, бортовий комп'ютер, мультимедіа, клімат-контроль, датчик світла. Перейдемо до заднього ряду. По автомобілю є вся сервісна книжка. Давайте заведемо його. Автомобіль без нарікань, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Працює рівно. Давайте заглянемо до підкапотного простору. До продажі не готувався. Без масляних п'ятен, без посторонніх шумів. Працює нормально. Клімат також працює без нарікань. А оглянути даного красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. До речі, найголовніша ціна. Ціна на даний автомобіль складає п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Автопарк, телефонуйте.